П'ятий забіг «Snowmen 2025» відбувся цієї неділі 2 лютого у Сумах. Організатор забігу Віталій Івах говорить, підгадати зимову погоду не вдалося.
Так вийшло. Коли відкривали реєстрацію, ще сніг був. А сьогодні тепло, тому вийшло весняний забіг уже майже. Всіх витягли на вихідні на активний відпочинок, пробігти, отримати задоволення.
Учасникам забігу, додає Віталій, пропонують дві дистанції – 4 кола парковою зоною у Сумах – це 7 кілометрів, та 2 – це 3,5. 7 кілометрів бігтиме подружжя Анни та Нікіти Петренків з Харкова.
Зараз трохи важкувато бігати через холод, через купу одежі, але сподіваюсь отримати задоволення.
Отримую задоволення, заряд енергії для майбутньої роботи, донатів і так далі.
Цього разу свій третій забіг біжить Ксенія Бондаренко. До цього, розповідає, бігла з батьком. Сьогодні на старт вийшла сама.
Треба буде самою.
І як пробіжиш?
Нормально.
Мати Ксенії Інна про мотивацію доньки говорить.
Вона біжить заради свого задоволення, їй подобається біг, їй подобається компанія. Сьогодні вона біжить разом зі своїми подружками, з якими вона тренується. Вони давно планували цей забіг і готувалися до нього.
На свій перший у житті забіг прийшла Юлія Опаренко.
Нових емоцій, нових вражень і просто, щоб просто покайфувати.
На старт забігу вийшли 40 учасників, 23 чоловіків та 17 жінок. Свої 7 кілометрів серед чоловіків з 11 часом пробіг в цей день Нікіта Петренко. Його дружина Анна серед жінок показала четвертий час. Третьою на дистанції 3,5 кілометри фінішувала 9-річна Ксенія Бондаренко. Дебютний для себе забіг восьмою завершила Юлія Опаренко. Кращий час на 7-кілометровій дистанції показали Сергій Краснянський у чоловіків та Юлія Карпенко у жінок. 3,5 кілометри з кращим часом пробігли Іван Литвиненко та Марія Гусак. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.